Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги удароміцний годинник. Це надійний та стильний годинник для активних чоловіків. Його міцний кварцовий механізм надає точний хід, а простий та функціональний дизайн робить аксесуар універсальним для повсякденного носіння. Корпус годинника стійкий до ударів, гарантуючи надійність у екстремальних умовах. Люмінесцентні стрілки дозволяють легко зчитувати час у темряві, а водостійкість додає практичності для повсякденного використання та активного відпочинку. Зручний ремінець з нейлону додає комфорт та адаптується до різного розміру зап'ястя.